Так наш тато йде слонінку повісить для птах. Кавалечок слонінки у нас є. Нікнюсі. Ага. Зараз тато візьме на галонську його. Чик! На гіллячку. Так, щоб пташки не були голодні зимою. Чик, ми їм сальця дамо. Чик. О. О, яка краса. Так, pięknie, dziękuję. Прилетіла на наше сало. О, обідає. Ну, яка смакота для кота. Ну, яйки добре. Сальце.